Партнер програми Українська меблева компанія.
Вона молода, амбітна та дуже цікава. Її голос та виконання високо оцінили члени мистецької ради фестивалю "В новий рік з улюбленими піснями" та запросили до нас на ефір. Тож, це "Диван" на Рудані. В гостях Аміна Осіпова. Аміна? Ой, вітанечка, радий бачити. Нещодавно була отут за камерами, а зараз у нашому ефірі вже в центрі уваги. Дякую, що завітала. Будь ласка, займай місце. Я люблю співаків, а співачок ще більше, тому що є про що поспілкуватися, про виконання, про емоційні стани. Сьогодні мені хочеться про те, що всередині почути більше, ніж про виступи на сцені. Перед тим, як відбудеться наша розмова, я пропоную подивитись невеличке прев'ю, а вже після цього поговорити.
Давайте.
Давайте, шановні глядачі, увага на екран.
Аміна Осіпова, 17 років, займається вокалом 11 років. Співає у зразковому аматорському колективі Театр естрадної пісні «Аліса» Палацу культури «Центральний». У 2020 році приєдналася до цього творчого колективу. І саме тут із допомогою керівників розкриває свій талант. Оволодіває новими техніками вокалу, стилями співу. Колектив став для неї великою родиною, що надихає рухатися вперед і досягати нових вершин.
Слухайте, ну є про що поспілкуватися. Ось цей вихід на сцену в рамках фестивалю "В Новий рік з улюбленими піснями". Як довго чи не дуже довго ви до нього готувалися?
Ну, пісня була зроблена вже давно, і проблем з підготовкою не було до фестивалю, саме сольно, наприклад. Але ранок фестивалю був дуже важкий, хтось, мабуть, щось якимсь чорним оком подивився, і було дуже важко, дуже тяжко. І взагалі голодні приїхали на фестиваль, бо так було треба. І вечором вже лежали з температурою.
А, навіть так, трішечки захворіли, так?
Ось так. Так.
Ну, мені завжди здавалося, що має бути навпаки, що до виходу на сцену може бути все, що завгодно.
Отак і було зранку. І ввечері також було все, що завгодно.
Ну, окей, ну а як тоді сам вихід на сцену за власними
Я не хвилювалася, якщо чесно. Ця пісня вже пройшла всі хвилювання, всі істерики. Я хвилювалася за всіх, хвилювалася за всіх з нашого колективу більше, ніж за себе. За себе взагалі не хвилювалася. Ну, вона заспівалась, та й заспівалась. Ми просто співаємо. Так.
Ні, ну зачекайте, ну просто співати — це ж не просто співати, це велика робота, так.
Ну, це дуже великий... Так, так.
На початку ти сказала про те, що пісня була зроблена вже давно. Що це означає?
Ну, ця пісня була ще влітку зроблена. Коли? Ну, ми подавалися.
Ну, зроблена в якому сенсі?
А, ну, готова, вокально, ми її зробили, вивчили.
Вокально. Ну я просто, ну, для тих, хто...
Бо пісня просто перероблена взагалі, там, ну, був інший трошки текст. Ми просто зайшли оригінальну мінусовку і казали, робимо все. І ми зробили цю пісню дуже швидко. На Діти Help Music ми її вже подавали. Це було влітку 24-го року, мабуть, десь так. Чи може, я не пам'ятаю. <laughs> 24-го наче.
Окей, взагалі, як зараз триває повномасштабне вторгнення?
Так.
Чи є, на твій погляд, зараз для тебе особисто, для тих, хто поруч, місце для творчості в житті?
Ви саме кажете про місто якесь у нас в Україні чи просто?
Ні, про особисто, про...
А, ну це для кожного різне. Ну, можна і вдома робити.
Ось, я ж про це, я про емоції.
Можна робити вдома. Ну, наприклад, для мене місце творчості – це наш ПК «Центральний». Я туди приходжу як у другий дім, не знаю, майже кожного дня в цьому місяці, наприклад. Бо конкурси, концерти, ну це другий наш дім. Я вже в цьому ДК, ну, вже 11 років.
Ого!
Так.
І всі ці роки ви співаєте.
Так.
Я не буду вам ставити питання, яке ставив Ростиславу щодо того, скільки в Палаці культури, скільки вам років, я не буду ставити запитання, але з всіх ваших років 11 ви на сцені.
Не 11 років в цьому колективі. Так.
Так, на ваш погляд, згадайте своє дитинство, перший вихід на сцену. Як це було?
Ой, дуже тяжко, дуже хвилювалась у Новий рік з улюбленими піснями. Це був наш перший фестиваль.
А, знову ж таки!
Так, це було ще тоді, коли туди приїжджали саме з піснями, які були ще ось там дуже ранішніх годів, там, може, 90-ті, там якихось класних обробках, от ще за ті часи це було. Ну, і це було, ну, велике хвилювання. Я навіть не пам'ятаю, яке в мене місце, я не знайшла диплому. <laughs> Я не знаю, що там в мене було. Це був мій перший виступ, так.
Ну, тобі тоді здавалося, що все вийшло.
Ой, ні. <laughs> Я пам'ятаю, що вийшло на все. Але дуже була рада, що я вийшла взагалі. Ну, я дуже хвилювалася, дуже хвилювалася, але в мене є сім'я, це моя група підтримки найголовніша, і все в мене вдалося.
А коли ти вже почала розуміти, що ти співаєш на професійному рівні, якщо можна зараз це так назвати? Тому що я, на мій погляд, те, що я чув, це дійсно професійно.
Ну, мабуть, ну, якщо чесно, ну, не так давно я тільки зрозуміла, що ось я дійшла до такого рівня. Просто є одна пісня, це секрет, яка пісня дуже такої крутої виконавиці. І нам колись сказали, що ой, вам до тієї виконавиці ще дуже далеко. А зараз ми співаємо її пісню. Ну, може, колись ви її почуєте, колись, не буду казати коли, з ким, але колись ви її почуєте.
О. <laughs> Ця людина присутня зараз?
Ні, не присутня, <laughs> на жаль.
Достатньо багато, я думаю, з оператором заспівати. Я вже ж шутку. Скільки зараз є, як ви казали на початку, готових пісень в репертуарі?
Ой, <laughs> за ці роки дуже багато, дуже багато. Ну,
Ні, ну там приблизно.
приблизно, ну, давайте скажемо, більше 10, може, 15 точно. Та ну дуже багато пісень. Просто були такі часи, коли ж був ковід, війна, і це от дистанційні заняття, це взагалі було нереально зробити. І якщо рахувати ще пісні з колективом, пісні в дуеті, і в дуетах, і соло, і в колективі, все, що ну, просто співаю везде, де тільки можна.
А чи є, можливо, серед тих пісень якась пісня особлива?
Мабуть, це ще, ну, давно, це така пісня перша, де я вже почала по фестивалям їздити, це «Країна мрій» і «Сила». «Сила» — це просто пісня, яку я дуже довго возила. І це така пісня, я з кожним роком у мене було щось нове в житті, і я переживала нові емоції, і в мене мінявся мій голос, і пісня кожен раз звучала по-іншому. Дивлячись на те, що я переживала у собі, у себе на душі, то пісня так і звучала. Коли я була трошки молодша, там була інтерпретація, що це сила, це моя мама. Потім вже пізніше, що це були хлопці. Ну, там взагалі така пісня. Ну, навіть якщо зараз її заспіваю, це буде взагалі по-іншому.
Це виклик? <laughs> Ні, просто...
Ні, я сьогодні хвора.
Ну, так а що, трішечки там...
Ну, може, якусь одну пісню, така дуже низька в мене є пісня за тембром. У мене просто дуже цікавий тембр, я можу дуже низько співати.
Ага, це робить вас та ваш голос унікальним?
Ну як, ну просто я можу співати, наприклад, ну, високо, але є такі дівчата, які співають, ну, вище, ніж я, але вниз я можу їх перегнати ще достатньо. Наша керівник Оля Олексіївна, це пісня «Серце» Хардкіс, вона взагалі не настільки, ну, не така низька, ми просто на октаву її опустили самі, щоб розкрити мій діапазон.
А що це за пісня?
Оля Олексіївна, наш викладач, це придумала. І вона вже ходить і розказує, що Аміна, в тебе діапазон вже нижче, ніж у мене, це як взагалі? Ну так.
Так а що робити тоді? У нас є камери, у нас є оператор, у нас є достатньо багато людей в режисерській кабінці. Може, ми, я знаю, що не готувалася щось. Просто чому б і ні?
Ну, можливо, можливо.
Акапельно. Ну, давайте, давайте. Аміна Осіпова, друзі. Так, підготуйтеся, підготуйтеся, тому що я ж там казав, що Рудану дивляться багато людей.
Ну, так.
Зараз, щоб цього хвилювання не було, щоб ви маленький фрагмент, не потрібно там на 4 хвилини.
Ну, давай.
Готові? Тоді, друзі, увага, для вас співає Аміна Осіпова.
Ну, давайте.
Будь ласка.
Пригорнись до мого серця і відчуй, що там нема образ. Відпускаю лише раз, прилітай до мого саду, буду завжди тобі рада, та зараз відпускаю лише раз. Ну, нехай буде.
Вау, супер, супер, дякую. Ви дайте мені якусь табличку, я поставлю 10, 10, 10, ці всі історії про суддівство. Це вже ж не моя історія, але те, що почув, мені дійсно сподобалося.
Дякую.
Хочу ще трішки про колектив і знову ж таки про емоційний склад виступів тобі особисто. Більше імпонує, подобається виходити на сцену в форматі соло, чи все-таки поруч зі своїми друзями, знайомими, зі своїм колективом?
Ну, я не знаю. Взагалі, ну, колектив же це родина. У нас дуже класний колектив. Викладачі, ну, роблять таку атмосферу. Нам завжди кажуть: Ольга Рубцова і Тетяна Твердохліб, привіт. Вони завжди нам кажуть, щоб у нас завжди була дружня атмосфера. Ми стараємося її підтримувати. І, ну, це різні речі. Коли ти виходиш сольно, ти розумієш, що тільки ти ручаєшся за себе, за свою пісню, всі свої партаки – це ти винен. А в колективі це один локомотив, нам завжди кажуть, що це ви повинні бути отак разом. Якщо хтось пливе, пливуть всі. Це важко поспівати в колективі. У нас є пісня, ми співаємо потім каноном, акапельно, це дуже важко. І якщо один летить, то це все, це крах. Якщо когось одного нема, ми в три голоси співаємо, когось одного нема, це дуже важко вже щось будувати. Ми вже звикли, що ми один за одним, це отак слухаємо один одного. Так, іноді буває важко нам один одного почути, хтось співає гучніше, хтось тихіше, але ми все одно справляємося. Мені і так подобається, і дуетом, і сольно, мені все подобається, я просто дуже люблю співати.
Окей, давай філософське запитання. Музика для тебе, що це?
Ой, музика це... Ну, я дихаю музикою, я живу цим, тому що музика – це спосіб виразити свої емоції. Музика – це взагалі, ну, це щось дивовижне. Ти можеш робити все, що ти захочеш. Хочеш – співай низько, високо, там, хочеш – плач, хочеш – смійся, весела, сумна пісня, роби все, що хочеш. Це, ну, ти співаєш, ти можеш робити все, абсолютно все. Ти можеш виразити просто любу емоцію піснею. Ну, мені здається, так, там танцори можуть сказати, що танці це виражають. А ну, для нас це пісня, музика, музика, яку ти слухаєш, яку ти співаєш. Ну, все, ну, за настроєм. Це дуже круто взагалі.
Постановка впливає на виконання?
Ой, так, бо взагалі, ну, наприклад, Соля нам, Тетяна В'ячеславівна говорить, так, від себе працюємо. І ми працюємо від себе, їй завжди все подобається. Є так, що вона там може трошечки підкоригувати. Чуть-чуть, так, щось так зробити, там піди туди, туди. А є такі пісні, що це повна постановка, наприклад, скоро буде така пісня, не буду казати де, не буду казати з ким. Очікуйте, ПК Центральний, слідкуйте, дивіться, буде така пісня, там тільки постановка співу, такого прям великого нема, два голоси все одно є, але постановка там просто, ну, нас намагаються розкрити максимально з різних сторін, щоб показати нас різних. І в етно, і в такому якомусь смішному варіанті. І, ну, якщо є постановка якась придумана, якщо там є прям танці, треба бігати щось по сцені, щось робити, крутитися, то це важко, це впливає на вокал.
Ну, я ж про це і питаю.
Тому нам сольно кажуть, що не робіть все, що хочете. Ну, ми сольно стоїмо, і ми самі там розуміємо. У нас дуже лояльні викладачі. Якщо треба там от, ну, тяжкий момент вокально, стій, не ходи, співай, роби, що хочеш, там, ну, просто стій. А є коли тут можеш ходити, можеш там все, давай, співай, ходи. От так.
Окей, пісні, які в твоєму репертуару, це кавери на відомі композиції, чи є щось авторське?
Ні, авторського поки немає. Взагалі, в майбутньому хотілося б щось колись зробити, але це під великим питанням, але хотілося б. А поки що це кавери, ми намагаємося максимально інтересно зробити якусь пісню, щоб вона не була просто красиво, просто заспівала красиву пісню. Хочеться, щоб це було, от, о, я такого ще не чув. Щоб, ну, як на цьому фестивалі підходили і казали, я не чув пісню таку, я не чув у цьому саме виконанні, саме таку інтерпретацію, я не чув, це дуже цікаво. І це приємно, коли так підходять і кажуть, що це було вау, це круто. До нас підходила Ростислав Романченка жінка і казала така: вау, просто вийшли на сцену, що це взагалі, такі тембри, такі пісні, це було просто вау. Давайте, рухайтесь в цьому напрямку далі, я буду вашою фанаткою. Ну, це приємно, звісно, це дуже приємно, було таке.
Окей, кудись свої пісні публікуєш?
Ну, трошки, наприклад, є якісь сольні моменти, я співаю ще дуетом з Євгенією Бистровою. В інстаграмі моєму, може, щось є. Я не публікую, у мене інстаграм-сторінка не просто так, наприклад, я тільки співаю. Це просто моє життя, щось там моменти, поїздки, фотки. І так, іноді там буває щось з концертів, там дуетом, сольно, якісь фотки, відео, щось є.
Ні, просто зараз, на мій погляд, такі унікальні голоси, вони, скажімо так, потрапляють там до рекомендацій, десь там заходять в тренди в Тіктоці. Ніколи про це не думала, щоб там своє виконання.
Та думала колись, ну це ж, розумієте, це час, я в 11 класі.
І що?
Це репетитори, НМТ, ДК, це дуже багато всього. У мене 4 репетитори, у мене школа, я відмінниця вже всі 11 років.
Нічого собі.
Так, у мене кожен рік похвальний лист, 9 клас відзнакою, на цей рік я теж йду з відзнакою, на золоту медаль. ДК, це, ну, якщо це фестивалі, концерти, це реально кожен день. Ми були так, ну, я так сижу, думаю, та що, ну, не будеш кожен день. А ми так кожен день щось приходимо, я вже кажу, знаєте, я так дивлюсь. От ми їздили в Буковель теж кожен день виходимо, кажу, вже рідні стіни, я вже тут частіше, ніж вдома, вдома тільки ночую і все.
Ну, слухай, здається мені, що така насиченість життя робить тебе, ну, скажімо так, людиною, підготовленою до будь-яких подій, які можуть відбутися в нашій країні.
Ну, взагалі так. Ну, я дуже переживаю стосовно цього. Я вірю в перемогу, що все у нас буде добре, якщо все буде добре. Я, звісно, хотілося б в Київ. Мені здається, що Київ це, ну, якесь місто таке творче, ну, таке круте. Ну, звісно, ще є Львов, але Львов він такий більш культурний. Але, як сказав колись Ростік, вона хоче бачити дах просто палацу спорту, а не Львівської опери.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Ось так.
Слухай, ну це круто, це цікаво. Я казав на початку, що молода, амбітна, дуже цікава, а саме так і відбулося. Не зупиняйся, займайся тим, чим займаєшся.
Дякую.
Золота медаль – це непогано, я скажу. Потім якийсь там червоного кольору диплом, також це круто. Іди до мене, Аміна. Неймовірно радий за те, що потрапила сьогодні на ефір, поспілкувалися і поспостерігала за тим, як знімаються програми.
Дякую. Так.
Маю надію на те, що тобі все те, що відбулося в рамках цих 20 хвилин, імпонувало, що ти приїдеш кудись в Палац культури Центральний, скажеш всім: слухайте "Диван", нормальна історія.
Так, було приємно спілкуватись. Звісно, ми всім покажемо.
Ось, тому дякую тобі, дякую за творчість, за твоє виконання. Не зупиняйся, досягай своїх цілей.
Дякую.
Зараз туди, будь ласка, подивись та скажи, отуди, бачиш червону <laughs> лампочку, і отак от помахай.
Куди?
До побачення.
До побачення.
Партнер програми Українська меблева компанія.